Танок, а під цими поки зачиненими дверима реєстраційного центру біженців у Бельгії уже юрба з валізами.
Зібралася і приїхала. Мені просто захотілося. Тому що там у нас війна йде, і там важко з роботами, взагалі важко жити.
Українці продовжують тікати від війни і бідності до Євросоюзу.
Ми з сином взагалі чекали в машині, чоловік стояв тут в черзі. Ми приїхали десь о першій годині, здається, ночі. Ми трохи навіть поспали.
Родина Левицьких на початку вторгнення виїхала до Німеччини, найпопулярнішого напряму для українських біженців. У надії, що вдома стало безпечніше, згодом повернулися до рідного Чернігова, але затрималися там лише на місяць.
Постійні цілодобові повітряні тривоги, діти не спали ночами, ну це насправді страшно. Взагалі в чоловіка тут робота, і ми вирішили сюди переїхати.
У черзі зустрічаємо тих, хто наважився їхати, лише коли війна підібралася зовсім близько. Людмила з Запоріжжя уперше в житті за кордоном. Сльози заважають їй говорити, тому за маму головним чином відповідає донька, що на 4 роки раніше стала біженкою.
Прильот був, вікна повибивало.
Вона злякалася дуже, да, і вирішила, але до цього я її не могла умовити, не хотіла. Вона весь час не вірила, що, ну, як багато людей, напевно, ну, чекала, що ось-ось закінчиться.
Помітні в черзі юнаки віком до 22 років, наплив яких після ухвалення в Україні закону, що відкрив і для них Європу, фіксують у багатьох країнах.
Мало роботи, зарплати відповідно, тяжко жити зараз.
Хочу вивчити французьку та працювати тут. У мене диплом. <laughs> Навіть не знаю.
Українці будують плани у Євросоюзі, який менш ніж за 1,5 року готується згорнути для них статус тимчасового захисту. Він чинний до березня 2027-го. Опісля не буде жодного загальноєвропейського підходу. Спроба домовитися про нього провалилася.
Ми фактично запропонували, щоб бенефіціари тимчасового захисту були включені до переговорів щодо директиви про довгострокове проживання, але переговори зайшли в глухий кут. Отже, наразі у нас немає рішення щодо включення українців до директиви про дозвіл на довгострокове проживання.
Таким чином, доля 4 мільйонів 700 тисяч українців опиняється в руках держав-членів. Брюссель намагатиметься їх координувати. За великі розбіжності спричинять внутрішню міграцію. Та зрештою кожна запровадить власні правила перебування українців. Це вже зробила Польща, яку в Єврокомісії за це називають взірцем для наслідування.
If You've been under temporary protection for 12 months, then you could easily transit into a 3-year temporary stay in Poland.
Якщо ви перебували під тимчасовим захистом упродовж 12 місяців, то можете легко перейти на трирічне тимчасове перебування у Польщі. І вони також сприятимуть цьому за допомогою спеціального застосунку, щоб було легко подати заявку на нього без необхідності спеціальних заяв від роботодавця.
And they will also facilitate this with a specific app to make it easy to apply for it without having the specific applications from.
Новий статус, який Польща пропонує майже мільйону українських біженців на своїй території, теж тимчасовий і позбавляє деяких пільг, як от права на безкоштовну медицину. Що робити з українцями після березня 2027-го, думають у Німеччині, що прийняла їх рекордну кількість – майже 1 200 000. Роботу там знаходять усе більше біженців. Та будівельники чи прибиральники після згортання захисту зараз не мають шансів лишитися ні у Німеччині, ні в Чехії, що замикає трійку держав-лідерів за кількістю біженців з України. Вона наближається там до 400 тисяч.
We are in Germany aware of this and currently look into options how people in employment might be able to stay in Germany, especially when they are not working at a high qualification.
Ми над цим працюємо. Зараз розглядаємо варіанти, як зайняті люди могли би залишитися у Німеччині, особливо якщо вони не є висококваліфікованими працівниками.
This is
Permit has very high income threshold, so it's not accessible.
Наявний тип дозволу має дуже високий поріг доходу.
And it means that really only people who are in high paid employment or they have other high incomes can reach it.
Його можуть отримати лише люди, які мають високооплачувану роботу або інші високі доходи. Слід подумати про дозволи на роботу і проживання, доступні для прибиральників, вчителів, їхніх батьків. І це має бути інклюзивно, інакше у держав-членів будуть більші проблеми.
Otherwise, problem for the
У низці держав ЄС закривають притулки для розселення українців або роблять вимоги до їх проживання суворішими. Зокрема, у Нідерландах очікують, що працевлаштовані біженці своє муніципальне житло оплачуватимуть. Готуються також після березня 2027-го розробити новий дозвіл для українців. А критерієм буде насамперед внесок у місцеву економіку і суспільство. І саме ним, вочевидь, керуватиметься більшість країн-членів ЄС, визначаючи долю мільйонів українців із невразливих категорій. Із Брюсселя Зоряна Степаненко, Марек Гайдук, Радіо Свобода. Спеціально для ТСН 1+,1. Марафон. Єдині новини.